Акції.
Ріпок, на оце немедленно, немедленно, бо їм уже прийшли гайки е, в морозилку, доця, в морозилку, поняла, швиденько. І ці, і ці другою ходкою прийдеш, забереш, бо зараз розпадешся. Все, погнала. <clears throat> Давай. Ну, вибачте мене за гріх, смертний гріх. Ну, люблю я її. Я нічого не їстиму, я можу сидіти на хлібі й на воді. Ну, до хліба іноді я вріжу шматочок. Ну, люблю я її. Значить, що це? Форель у нас слабосолена.
Ну, як ви замітили, це тільки мені.
Це мені, це мені.
Тут акція Ірки і мені не, не сработала.
Не того, що я жадна, а того, що Ірка її не любить. Не любиш, Ірочка? Не любиш ти.
Та ні, не, ні, не любиш.
Не! Вона не любить, ніхто не любить це, кроме мене. А оце Іра теж не любиш?
А це Іра любе.
Ну, це Іра любить, ну, вип'ємо ми її на двох. Вещ. О, підожди.
Текіла яхтенная.
Далі. Ірки сулугуні яготинський, вона таке люблять, любить, вона по сирах, там з ума сходить. Я один єдиний сир люблю брі, але його не було. Ну і ладно, оближуся, я буду їсти форель. Короче, хана, це ж, ну, смертний гріх. Йогурт питний з маракуєю, то теж Ірки. О! Ще сухарики одні, ну я ж розумію, що я із крабом не могла взяти одні. Ну не могла я, мені ж треба два. Так, тут по харчах конець. Далі. Що там у нас по часу?
Все ок.
Водичка моя.
Я тоді напополам розріжу. Бо так не цікаво.
Так, значить, хліб. Це якийсь там хліб. Ірка. Ага, щось там Ірка вибрав.
Агробізнес то чор...
Баварський різаний.
чортківський, навірно, хліб.
Хай їсть. Так, далі знов якийсь батон звичайний. Це мені не інтересно. Так, майонези. Ну і ж ясний хрестик, що Оліс мені Ірки два, хай буде два. Закупка. Це я не люблю таке, ну це кетчуп теж її. Іркин. Значить, далі пішли. Цукерка що? Ну, тут непонятно, що, треба його показати. <clears throat> Двох смаків. Якесь жовтеньке. Що, що це? Якась мармелашка. Апельсин і вишня. Таке жако. Ми не знаємо, що воно взяли на пробу. Типа суфле, да?
Щось таке, птіче молоко.
Ага. Пойдет. Дальше. Ну що, дівчатка, рис. Рис.
Розумний вибір, крупа рисова, шліфований гатунок перший раз. Мені Ірки. Чекайте, це не цей. Мені Ірки два. І рис е, шліфований гатунок перший. Це що в нас?
Мам.
Довгенький, да, Іра?
Там, да, і кругленький, і довгенький.
Пропарений, ні? Ну, коротше, те довгеньке, те кругленьке. Один хрестик Паша буде.
Диви, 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 диви.
Зайчик, ти посидь. Спокійно. Це було по акції, не обезсудьте.
сто двадцять вісім гривень.
За пачку. У пачці тут що? Іра, скільки тут, де воно написано?
п'ятсот двадцять грам.
Коротше, по пів кіла. У нас діти їх люблять. Хай буде. Мені Ірки два. Як завжди. Зайчик, да.
Щас розпакуємо.
Поможи мені. Да. Е, ковбаса, це та, що великі шматки сала губернаторська, це Ірки, вона таке їсть. Я таке не їм. У мене з маленькими шматочками, салямі баварська. Це моя, так? Да? Моя.
Угу.
Оце теж, я не знаю, баликова, чия вона, ну, в общем, щось ми розберемося. Неплохо. Пойдет. І тернопільська, ну то як же ж тернопільська. Тоже ми розберемося. Ну, я думаю, що це мені. Бо Ірка ось собі взяла варену якусь молочну, м'ясна лавка. Коротше, вся ковбаса у нас від м'ясної лавки, так?
Угу.
Да. Будемо їсти. Воно ж не пропаде. У нас рота. Пожалуйста, я тебе дуже прошу.